Це заключна третя серія мандрів на електробайках по заходу України у дві тисячі двадцять першому році. Наш маршрут пролягав по Львову через Тернопіль, Чортків, Кам'янець-Подільський, Хотин, Заліщики, Коломия, Поляниця і далі через Івано-Франківськ назад у Львів. Зараз ми доїхали до села Поляниця. Друзі, привіт! Ми зараз з моєю дівчиною подорожуємо по заходу України, і ми заїхали в село Поляниця і вирішили зупинитись в котеджному містечку Фенікс. Я гадаю, що це найкраще місце для відпочинку, і всі, хто будуть подорожувати по заходу України, а особливо в Карпатах, вам неодмінно треба заїхати сюди, і зараз я вам покажу, чому саме.
Це місце розташовано в самому центрі села Поляниця, в трьох кілометрах від першого підйомника комплексу Буковель. А зараз ми йдемо до зруба. Там буде в нас сауна. Ця територія, вона ще розбудовується. Ось тут повинно бути штучне море з хвилями, справжнє море <laughs> в Карпатах. Ви уявляєте це? Це буде вперше в Україні, такого ще ніхто не робив. Зроблять це тільки тут, в Буковелі.
Якої Буковелі?
А де?
Фенікс. Буковель це хер знає де, отам.
Зроблять це тільки тут, в комплексі Фенікс. Зараз функціонує чотирьохрівневий басейн. Він підійде як для дітей, так і для дорослих.
У дві тисячі двадцять першому році цей комплекс активно будувався. Розмах сімнадцять гектар вражає. На момент середини дві тисячі двадцять третього року Фенікс повністю збудовано. Це величезне котеджне містечко в сто двадцять шість будинків, спа-комплекс, два відкритих басейни, зони для заняття спортом, окремі зони для дітей та багато іншого. Нам з Натою особливо сподобалось вдале розташування комплексу. Навколо нього у радіусі двадцяти-тридцяти кілометрів знаходиться купа цікавих місць – водопади, віадуки, джерела гірської води та національні парки. Ще приємністю була наявність потужних розеток на парковці. Це дозволило трохи розслабитись і не бігати з подовжувачем в пошуках розетки, щоб зарядити наші байки. Ось такий вийшов наш перший румтур та огляд комплексу відпочинку. Перші два дні ми з Натою знімали відео, таймлапси та трохи бродили по навколишнім горам. Нам дуже пощастило з гарною погодою, дощів майже не було. Нагулявшись по локальним закладам в селі Поляниця, ми вирішили ще на наших байках поїхати подивитись на цікаві місця у радіусі тридцяти кілометрів.
Так, ми приїхали замінювати Денису колодки, котрі за рік наших подорожей вже щесалися, тому вони пішли вибирати. Тільки що їхали по таким крутим серпантинам, заїхали в Закарпатську область вже. Дуже круто. Видно зараз гору Петрос. На жаль, мабуть, в цю мандрівку ми на Говерлу навіть не піднімемось, але буде можливість зате повернутися сюди та знову відчути ці всі круті емоції, що радимо і вам робити. Мандруйте, люди, це дуже-дуже круто. Ну, дощ в Карпатах – це традиційна, як то кажуть, страва. <laughs> Якось так, ми трохи змокли, <laughs> але класно. Дивіться, який дощ пішов. Взагалі жесть. Боже, ми тут сховалися на зупинці десь. О, ми встигли. Ну, трошки намокли. Круто, так. Одна мрія здійснилася. Намокнути під дощем в Карпатах. Плюсик.
Далі мінлива погода переросла в наростаючий дощ, тож цей день ми вирішили вже нікуди не їздити, а потусуватись в Феніксі.
Привіт, добрий ранок. У нас ранок розпочався з першої крутої локації. Ми приїхали на водоспад Пробій. Це найповноводніший водоспад, котрий знаходиться в Карпатах. Висота його вісім метрів та кут нахилу води сорок п'ять градусів, ви уявляєте? Тому зараз ми будемо спускатися та дивитися на цю прекрасну локацію. Тут дуже гучно, я сподіваюся, що мене чути. Дуже шикарне та неперевершене місце. Мені дуже подобається. Я хочу ще на зіплайні прокатитися, але в нас грошей не вистачає так.
Я думаю, там карткою можна.
Сподіваюсь. У мене навіть в голові паморочиться. Подивіться на цю силу. Так, а що мені робити? Куди мені?
Можна триматися тут за мотузку, можна взагалі не триматись, можна руки в сторони розставити.
Ось.
Просто відштовхуємося вперед, можна присісти, відштовхнутися, можна розбіжатися.
Воно буде саме їхати, так?
Так, так. Так, трошки присідаємо вперед, відштовхуємося.
Так, е, я на то умову на стрибок. Зараз будемо бачити, що трапиться.
Клас, ви повинні це спробувати. Це дуже страшно, коли ти стоїш от на самій цій підножці, але потім в тебе просто <laughs> закінчується життя. І я, блін, глаза закрила б, напевно. Але потім я бачила воду, я просто лечу вниз. І все, я нічого не відчуваю, нічого.
Пролетіли перед очима всі наші подорожі.
Нічого не летіло. От просто нічого.
<laughs> Так, ну що?
Так, давай, хлопців, підпишемо на ютубчину.
Давай. <laughs>
І триста гривень, вони варті того. <laughs> О, А саме найгірше те, що я ще хочу спробувати і знову е, опинитися в тих емоціях, котрі я відчула, коли от цей момент падіння. Це, я не можу це передати, це, це треба просто відчути та спробувати.
Та я думаю, в принципі, не надо, пускай вони кипучі.
Перші три секунди до падіння, от він рахує вже відлік, бо я дуже довго сумнівалася. І він три, два, один, і все, у мене немає вибору, мені треба пригати. Це круто. Так, поки я відходжу від прыжка на роуп-джампінгу, у мене досі ще трясуться руки. До нас підходять люди та цікавляться нашими велосипедами. Ми їм розповідаємо все. Якось так.
Велик, що живе на балконі, сумував і чекав всю весну. Він же кінь, як інші коні. Мріє, щоб ти качнув колеса. Нам уже не двадцять, та й чорт з ним. О, ні! Двадцять я був слабаком! Чуєш? А тепер давай бігом! Будемо бігти через ліс, ось воно дерево, де б я заліз, або до ранку босоніж, хто із нас крикне голосніш, будем пірнати у фонтан, воду де голити, братан, через паркан від патруля, так пам'ятатиму літо я, літо і я.
Ви просто подивіться, навіть Денису тяжко їхати з цього пагорба ось. Я не знаю, який тут кут нахилу, але просто жесть. От я встала, дивіться, який кут нахилу. А, <laughs> Денисочка.
Це неможливо. Треба розгін брати, тоді заїду.
Та ти що? Та ти що?
Да.
Ага.
Або на, я навіть надто важкий для нього.
Друзі, зараз важлива інформація для тих, хто любить подорожувати Західною Україною, а саме е, любить відвідувати водоспади е, тут в Буковелі, в Карпатах. Е, дивіться, ми тільки що були на водоспаді Пробій, а потім тут недалечко є водоспад, він називається Дів... Дівочі сльози.
Ми вирушили на це місце, на цю локацію, але нам залишалося кілометри два до неї. І тут із-за того, що дуже великі підйоми під крутим нахилом, ми вирішили все ж таки не їхати до цього водоспаду. Тому ми трохи повернулися назад, вирішили пообідати. І місцеві жителі нам сказали, що взагалі немає туди дороги до цього водопаду. Тому я вважаю, що туди їхати не варто. І як самого такого водопаду там теж немає, бо він маленький, ну, дівочі сльози, ви можете самі зайти на Google, ми прикріпимо десь тут фото. Він маленький, тому я б не вважала за потрібне їхати до цього водоспаду. Краще поїхати до іншої локації, до котрої ми зараз будемо вирушати. Шкода, що на відео взагалі не передається той нахил, під яким зараз їде Денис. Мало того, що тут каміння велике, але ще й нахил такий здоровезний. Що ж, ми сьогодні знову потрапили під дощ. Щось ми вже другий раз не можемо доїхати до Ворохти, тому ми вже звернули до Буковеля. Зараз сходимо в дім велетня і в дім, котрий перевернутий. Ось так. Трохи намочилися, але все нормально, вже підсихаємо. Ось зараз тут походимо, така площадка, я потім геолокацію вам залишу, і їдемо вже додому. Будемо, напевно, завтра їхати в сторону Львова і заїдемо вже до Ворохти, тому що там дві локації є чудові, котрі ми повинні просто відвідати. Так. Ага. Так, дивіться. <laughs> Дуже цікаво. Дивіться, які тапки у велетня. Пічка. Ось така велика. Абетка. Дуже круто. Так, мені сказали, що можна навіть залазити на ось ці стільця, на столи. Тому зараз поліземо. Ух! Дивіться, яка в нього плітка була. Класно! Боже! А який в нього диван? Зараз я вам диван покажу.
Боже. Уявляєте? У нього тут була своя власна кухня. Так, то холодильник, це пічка, це ось такі ящики. На жаль, вони не відкриваються. Дивіться, молоко, горошок, а також сіль, обов'язково такий кондиціонер. Вау! Просто клас! М'ягенько. Здоровезний, здоровезний диван. Зараз спробую туди залізти. Яка там сковорідка! Клас! Зараз вам покажу. Дивіться, яка там в нього сковорідка. Ось такий кран. Вау! Сюди навіть можна залізти. Дивіться, клас! Я зараз закриюся в холодильнику. Ви колись були в холодильнику, в печці? А тут в нас ящики, <laughs> ножі, вилки. І тут пральна машина. Ви уявляєте, клас? Я зараз попралася і вийшла ось така чистенька. Так, давайте так раз. Ух! Дивіться, які в нього лапи були. Взагалі прикольно. Один раз сюди можна прийти, особливо дітям тут сподобається. Я, я гадаю, тут все таке різнокольорове.
Ну, якщо б мені було на п'ятнадцять років менше, то я б, можливо, ще сходив би. Але я вже старий дядько, тому це не для мене. А Аната вже була.
Ну так. Ця локація, вона розрахована для, для дітей до п'ятнадцяти років. Десь так. Тому ми туди йти не будемо. Я була в Скадовську, в домі перевертиші. Тому дорослий сто п'ятдесят гривень, дитячий сто гривень і дітям до трьох років безкоштовно. Тому ми геоточку залишаємо в описі під цим відео. Заходьте та дивіться, переходьте, приїжджайте та тусуйтеся. Так, ми приїхали на локацію під назвою Ворохта, а саме до віадуку.
Ворохта.
Віадук – це кам'яний залізничний міст, котрому вже більше сотні років. І він, на жаль, вже не працюючий з двохтисячного року. Його побудували в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, ще в Австрійській імперії.
Тут курсував, курсували навіть потяги, я так думаю.
Ну, тому щось шпали.
О, ну так. Він дуже гарний, тому от сюди дуже багато людей приїжджає саме заради інстаграмних фоток. Сьогодні в нас така вдала ще погода, сонечко, хмарки. Гадаю, що і в нас вийдуть теж круті інстаграмні фото. Так, друзі, дивіться, ще таке інстаграмне місце хочемо вам порадити. Від віадука, якщо виїжджати, то в праву сторону, проїхати десь кілометр, може два, і у вас буде інстаграмне місце Гойдалка. Дивіться, якщо ви виїжджаєте от направо, ви їдете по тропинці по дорозі, і ви натикаєтесь на зіплайн позаду мене. І вам потрібно від цього зіплайну зупинитися тут і перейти через залізні пуття. Так? Пуття? Через, е, вам потрібно перейти через залізні колії, і одразу у вас там буде бесідка, як? Тьфу, блядь. Без... <laughs> Так, вам потрібно перейти через залізні колії, і ви побачите е, два дерева, і між ними ця буде гойдалка інстаграмна. Так, друзі, що ж, ми приїхали до водоспаду Гук, і нас знову накрив дощ. Ось так виглядає небо. Воно прояснилося на декілька хвилин, але потім знову накрило. Гримить. Денис поїхав до водоспаду, тому що лишилось два кілометри, і дорога ось така вже лишається. Тому не знаю, буду я їхати туди чи ні. Він все це засніме на GoPro і покажемо вам вже. Ну, і знову пішов дощ.
Знімаю на телефон. Звук буде геть кепський, тому вибачайте, GoPro розрядилася, а зарядити я не встиг. І ще й попав під дощ. Ната залишилась в двох кілометрах від водоспаду, тому що тут бездоріжжя і вона просто б не доїхала. Це їй треба йти сюди пішки. Неймовірна краса.
Вода вимиває скельну породу, і це дуже неймовірно красиво виглядає, тому що скельна порода йде під кутом вертикально, і якийсь такий космічний пейзаж взагалі малює. Дощ наче потрохи стухає, зараз буду намагатись доїхати назад до Нати, тому що вона мене вже чекає.
Ну що, як вам така погодка? Жесть. А Денис десь біля водопаду. Я сподіваюся, що він знайшов накриття <clears throat> і просто чекає десь. Бо він все сильніше і сильніше. Ну от якось так стою, чекаю, поки пройде цей дощ. Він повинен, я гадаю, пройти. <laughs> Всі люди з водоспаду тікають. <laughs>
Карпати після дощу. Камера не зможе передати всю красу, що ми бачимо. Тому можете мені повірити, що це дуже красиво.
Якщо комусь цікаво, як ми проводимо час під час дощу, то ось так, просто чекаємо, поки, поки він пройде. Ось так, десь під магазинчиком, під накриттям. Так, дивіться, в якому ми закладі зараз зупинилися. Це все ручна робота. Ви уявляєте, скільки вкладено сюди сил, грошей. Ресторан називається «Батьківський поріг». Давайте ознайомимось з меню. Можете нажимати, як завжди, на паузу та дивитися ціни. Такого борщу ми ще не їли. <laughs> Клас. Це сама найкраща подача, <laughs> найкреатив...
Так, найкреативніше.
найкреативніше. Ну, такої презентації ми ще ніде не бачили в Україні, та навіть і в Європі нам такого ще не подавали. Це дерун великий, а тут у нас повинна бути картопля по-селянськи. Ну, дивує подача. Борщ е- в чашці. Дуже прикольно.
Поснідавши в ресторані «Батьківський поріг» та зібравши речі, ми чкурнули з Натою з села Поляниця в напрямку хати у Львові. Дистанція маршруту була двісті сорок кілометрів, а час подорожі склав вісім годин. Весь маршрут ми їхали під уклоном згори, через це було більш заощадливе використання електричної енергії.
Так що ж, друзі, п'ятнадцята година. Ми заїхали на ОККО, проїхали ми сто п'ятдесят вісім кілометрів від Поляниці, виїхали ми о восьмій тридцять, і на одній зарядці я проїхала сто п'ятдесят вісім кілометрів.
А це з урахуванням всіх гір, серпантинів. Я в шоці просто.
Треба враховувати, що ми їхали з гори.
Ну так, Денис каже, що ми з гори їхали, але в мене швидкість завжди була п'ятдесят-п'ятдесят п'ять.
То...
Тому, ну, це круто. Нам залишилося до Львова сімдесят шість кілометрів, і ми вдома. Ось якось так зараз заряджаємося, п'ємо каву, відпочиваємо. Дорога суперська, просто ідеальна. Кілометри три була десь яка об'їзна, поганою такою, ну як поганою латками вона була, але дорога суперова. Тому ось так їдемо, скоро вже будемо вдома.
І це вже у нас останній день, точніше, остання зарядка в нашій подорожі по заходу України, а точніше по Карпатам, Говерлі, Буковелі і тому подібному. Зараз ми зупинились в п'ятнадцяти кілометрах від нашого дому, в одинадцяти. У мене залишок вісім ампер годин, і я рахую, що цього просто недостатньо буде для цієї місцевості з цією, з цими гірками. Думаю, просто на півшляху заглохну. І от ми їхали а, по шосе з Натою, і я побачив Shell. Ми заїхали, попросились зарядитись. А тут є розетка ззовні, але вона не працює, і нам дозволили підключити переноску всередину і зарядитись від е, розетки та що всередині заправки. І це дуже прикольно. Нам дозволили, допомогли, і ми не будемо штовхати і крутити педалі одинадцять кілометрів. Я рахую, треба зарядитись десь до двадцяти ампер годин, і це буде прямо з головою достатньо, щоб доїхати спокійно додому. Що ж, ось така була наша з Натою крайня спільна подорож на електробайках по заходу України. дві тисячі двадцять перший рік. Теплі спогади.